Так, що ми маємо? Коса Black Decker. Двигун з неї трошки вже такий ржавейка. Це косив, підкашував там, де та, що їздить, не може добратися. Ну і оце, що у мене шпуля, що вже клеєна, переклеєна, розвалилась. Знайшов тільки оці запчастини, до речі. <laughs> Тут був ободок, його щось. А, ободка не було, ось він. В принципі, це все, але все одно воно не все. <laughs> Ну, справа не в тому. Відкрутив я тут болт, тут стає. Коротше, треба зняти буде мені крильчатку. Що я хочу? Яка задумка? Зняти крильчатку, вона так не знімається. Болтик я тут викрутив. І може знайти якусь з іншої коси якусь шпулю, щоб сюди і надивалося. Ну, тобто приблизно таку. Бо цієї моделі немає. Ні шпулі, нічого. Якось так. Роздвигається тут телескоп. Хоча їй вже і багато років, ну вона така потужна. Високі в неї обороти. Так, це миється у нас. Ось характеристики. 480 Вт, 10 700. Бачите? Ось така от штука. Непогано, до речі, ну, вже і років і років. Откисає. Думати про косу їй не треба. Так лежить собі і все. Продуває холодок.